Шановні депутати, прошу уваги, шановні депутати, запрошені. Розпорядження про проведення 55-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання доведено до відома депутатів. На засідання прибуло 23 депутати. Відсутні з різних причин Коршун Роман Ілліч, Кривчун Сергій Васильович, Левицький Михайло Петрович, Ошека Євген Павлович, Ошека Ольга Юрівна, Пась Олександр Олександрович, Романюк Віталіна Іванівна, Северин Валентина Миколаївна, Сись Олександр Григорович, Чепурна Яна Олегівна. Прошу включити систему для голосування. Реєстрацію, так. Подивіться, будь ласка, реєстрацію. 23 плюс я, 24. Немає заперечень, зауважень? Тоді прошу вас визначитись з відкриттям сесії. Увага! Леся Анатоліївна, я прошу уваги. Прошу визначитись з проведенням сесії. Є пропозиція відкрити 55-ту сесію позачергову. Давайте визначимося. Рішення прийнято одноголосно. Дозвольте 55-ту позачергову сесію міської ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Прошу лічильну комісію бути готовим до процедури поіменного голосування. Стосовно режиму роботи пропонується, як завжди, в відкритому режимі. Я прошу визначитись. Включаємо систему.
Рішення прийнято одноголосно. На розгляд 55-ї позачергової сесії міської ради 8 скликання виноситься два питання. Перше – це про звернення депутатів Миргородської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Друге – про затвердження складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Миргородської міської ради в новій редакції. Прошу взяти за основу порядок денний. Рішення прийнято одноголосно. Якісь пропозиції, зауваження? Якщо немає, прошу в цілому проголосувати за порядок денний. Рішення прийнято одноголосно. Стосовно регламенту. Пропонується працювати з регламент, затверджений рішенням другої сесії міської ради восьмого скликання, друге засідання. Немає заперечень? Прошу визначитись. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше. Питання про звернення депутатів Миргородської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає Гуржієв Олександр Васильович.
Він вже доповідав і зачитував. Якщо є запитання, давайте почнемо. Немає заперечень? Будь ласка, запишіться на запитання. Виступи. Будь ласка, Олександр Анатолійович.
Взагалі-то я йшов з таким дивним відчуттям на це засідання. От, бо те, що відбулося і зараз відбувається в країні, що треба бігом за 2 чи за 3 дні провести ці термінові позачергові сесії облради, міськради і селищних деяких рад. От, і це трошки виглядає, вибачте, вже по-радянськи. От, що така необхідність, така дивна, така виникла, бігом підтримати. От, саме що дивно, що ми спостерігаємо останні там 2, 3, там може навіть і більше років наступ на місцеве самоврядування. А тепер влада центральна нас попросила, от, допомогти їй оцим підтримкою, що ми звернулися до наших міст-побратимів. Але паралельно вони нас зробили рабами, да? Вони заборонили виїзд за кордон і жіночкам, і чоловікам старше 60 років, всім заборонили депутатам місцевих рад. А скільки ми маємо контактів і культурних, і політичних, і економічних, скільки ми донесли за ці 3 роки, коли діє ця заборона, ми донесли всьому світу, що відбувається в нас в країні, яка у нас ситуація, яка політика. Да? А тепер треба терміново бігом нам збиратися. То я скажу так, відверто, що наступ на місцеве самоврядування йде, комунальні підприємства знаходяться в надважкої ситуації. От, і наступного разу, коли треба буде робити такі нам танці, чи співи, чи концерти для центральної влади, то давайте вже будемо торгуватися і щось виторговувати для себе. От, що, вибачте, якщо хочете, щоб ми відпрацювали, відголосували, то, будь ласка, дайте нам ліміти на комунальні підприємства, так, щоб воно могло нормально працювати. От, чи давайте щось рішати з виїздом депутатів, бо це неможливо, ми не працюємо тут. Ми прийшли, ми працюємо зовсім на інших роботах, ми не можемо взяти відрядження. От, але вони обмежили нас в правах. Вибачте мене, то центральна влада хай теж задумується, от, що якщо їй вдруг знадобилося місцеве самоврядування, оцьому одноголосному цьому, що дійстві цьому.
Ну, дивіться, я багато в чому згоден, майже в усьому. Тільки єдине, що це не та тема, де тут можна торгуватися. <laughs> Це єдине, що. А так, в принципі, я згоден на багато в чому, тому що ви говорите. Ну, це моя думка особиста. Є ще виступи? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Будь ласка. Три хвилини.
Дивіться, багато з нас справді зараз прагне швидкої перемоги. І допомога союзників при цьому, вона абсолютно зрозуміла і важлива. Але перемога – це не тільки зовнішній фактор, це ще й наша внутрішня готовність до швидкої, це ще наша внутрішня готовність до боротьби та до перетворень. Навіть найсильніша допомога ззовні буде марною, якщо всередині країни пануватиме розбрат. Нам зрозумілий посил для наших зарубіжних партнерів. Саме тому вся наша фракція сьогодні з'явилася, щоб проголосувати за це звернення. Нам потрібно прискорити нашу євроінтеграцію, отримати членство в НАТО та посилити санкції на країну-агресорку. Але чи є у нас внутрішній план перемоги? Чи був він затверджений на якомусь рівні? Чи є в ньому пункти, що нам потрібно зробити? Особливо в цьому контексті підтримки єдності хочеться наголосити на відмові від оцих політичних ревнощів та порушення прав опозиції. А в контексті бюджетних пріоритетів, ми зараз всі спостерігаємо, як приймається бюджет, варто замість підвищення видатків на утримання державних органів спрямувати кошти на забезпечення військовослужбовців, фортифікацію, збільшення власних розробок та виробництва зброї, боротьбу з корупцією та підтримання свободи слова. Хочу закінчити ось цим щодо форми цього звернення, не до суті, а щодо форми. Я думаю, всі тут знають, що таке сатира. Це такий різновид літератури, де шляхом перебільшення звертається увага саме на вади суспільства, щоб викрити цю абсурдність суспільства та інститутів. Оце якраз оце звернення, ми дуже хотіли, щоб саме таке формулювання залишилося для історії, для наших нащадків, тому що воно справді шляхом такої гіперболізації і абсурдності ситуації підкреслює що, можливо, не так варто дуже сильно зализувати центральні органи нашої влади, тому що, ну, не смішна така сатира виходить, бо залишиться це звернення в історію для наших нащадків як символ такої брежнівщини. І варто, можливо, пам'ятати, що... Не буду говорити. Дякую. Я думаю, все.
<laughs> Хорошо. Я знаю. Так, переходимо до другого питання про затвердження складу ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Миргородській міській раді нової редакції. Доповідає Колобєнник Тетяна Миколаївна, начальник управління освіти, молоді та спорту.
Шановні депутати, прошу затвердити в новій редакції склад ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування складу молодіжної ради при Миргородській міській раді.
Ну, також обговорювали.
Склад комісії є.
Якщо є запитання, будь ласка, запишіться на запитання. Виступи. Ставлю на голосування проект рішення. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні депутати, є зауваження, пропозиції? Немає. Дякую вам за плідну роботу. Ми готуємо зараз до сесії десь, можливо, там 18, 19, 20 листопада вже нормальна сесія, звичайно. Тому прошу, зразу ж буде, мабуть, в комісії будемо проводити, тому прошу орієнтуватися на ці дати. А зараз пропоную закрити 55-ту позачергову сесію міської ради 8-го скликання. Немає інших? Прошу визначитись. Рішення прийнято одноголосно. Оголошую 55-ту позачергову сесію міської ради 8-го скликання закритою.
Крізь віки і роки, через бурі століть, це у сяйві козацької слави. Місто миру живе, місто миру стоїть, під знаменами світлої держави. Миргород рідний, шани слави гідний, із віків минулих сяєш вдалечінь, наш куток перлина, гордість України, наше місто славне, гордість поколінь.